Друзі, всім привіт! Як ви вже бачите, сьогодні знову очерет фішинг. Ловимо в забродку у вейдерсах, ловимо на Дніпрі. І сьогодні я хочу зробити цікавий експеримент. Вже потеплішало, рибка вже краще відзивається в півводи, тобто окуні і щуки, те, що можна ловити пелагічно з берега. І я хочу протиставити тейлспінери і джиг. І подивитись, що з цього вийде. Спочатку, друзі, думав взяти два спінінга, по типу під джиг щось більш важке. Потім вирішив, що робити довгі переходи з двома палками, плюс по шию.
По шию.
Да. До речі, сьогодні Вовчик зі мною або я з Вовчиком. Тому, друзі, вирішив ловити на один спінінг. Ловити буду в ходову, буду ходити багато, ходити тут є де, і порівнювати, що в нас буде краще давати рибу. Тому що, ну, не джиг, <laughs> джиг або не джиг.
Джиг або не джиг.
Так. Самому мені цікаво, що ж дасть нам сьогодні більше риби. Ну а вам, друзі, приємного перегляду. Намагаюсь, друзі, відпрацьовувати сьогодні тему вже ловлі по самій траві, бо вона дуже швидко піднялась і її вистачає. І найкраща приманка в цьому плані, щоб прокидувати от просто по самому очерету, це саме чатербейт. Коли ми були на відборах на чемпіонат світу в Латвії, в Ризі, на річці Даугава, там ця приманка просто давала всю рибу. Ходжу, друзі, періодично чергую снасті, джиг і щось поверхневе вздовж очерету, чатербейти, тейлспінери, навіть кастмастер тільки що покидав, бо жерех іноді виходить. Але поки що єдиний контакт, який відбувся, це покльовка на джиг. Зараз поставлю тейлспінер, поміняю. Ж кажу, буду чергувати монтажі.
Бачите, он понабирав все, що хочеш. Тут у мене з собою отут он є. На будь-який смак і колір. Оп, 10 грамів. Буде чудово. О! От, спрацювала тактика. Бачите, друзі, міцна снасть з легкістю висмикує рибу з трави. О, на тейлспінер репнула. О, бодра щупачка маленька. Класично, друзі, рівномірка. Те, що й казав, проходжу 15 метрів вздовж очерета, роблю 2 закиди джигом, роблю 2-3 закиди тейлспінером під 45, якщо виходить, то вздовж трави. І щось іноді сіпає, щось починає виходить. Приємно, що тактика працює. З викиду я трошки перетоплюю тейлспінер і потім починаю в рівномірку його вести, не кладучи на дно, тому що починається отака трава. GoPro, знімай відео. Так влупив, блін, і не засікся. Реально здоровенний окунь. Оце подача. Прям перед отут на краю, майже з того самого місця, де спіймав дрібну щучку. Але це говорить тільки про те, друзі, що риба стоїть, як завжди, концентровано. Тому і треба ходити і шукати її. Тобто йдемо, йдемо, прокидуємо, відбулась покльовка, варто прокидати ще під різними кутами, в товщі, біля дна, ще якось, тобто допрацювати точку. О, когось вговорив. <laughs> Комбінація працює. Джиг теж дає рибу, друзі. Але все-таки сьогодні на трудове і треба збирати цю рибу по всім куткам. Зараз з самого-самого викиду. Я майже тільки зловив дно, зробив, 3 підриви.
І бахнув судаченько. Причому, подивіться, який і як. Тобто він, ну, якось отак невдало він атакував і вчепився. Дрібний, але судачело. Судаки на джиг, щуки на тейлспінер. <laughs> Нічого, в принципі, нового. Вона, ну...
Вопроси на відео.
О! Джиг знову запрацював.
Дімон зробив чиназис.
Слухай,
Ну найменше, да?
наче щось, да, не зовсім таке дришляве. Тому що щось, чим ближче до літа, тим менші трофеї. Треба піднімати. А, бородач. Навіть
За щоку взяв. <laughs> За щекан.
защіканич. Тихо. Ну зараз я тебе відпущу.
Опа, блін, яка подача, чувак.
Підійшли, да, бачиш, клювака.
Слухай, а що ж таке? Друга подача, а реалізації ніц.
Клювака за клювакою. Тому що дрібні, бачиш як, ну, він взагалі...
За щекан.
Та що ж ти робиш? Тихо.
В торбу його.
В торбу? Зараз.
В торбу і на камеру заламай йому хребта.
На рибку знову, друзі.
<laughs>
Та що ж таке, слухай, оце він роздає, бодрий капець. Приємно.
Молодий судак.
Молодий судак.
<laughs>
Повернувся я, друзі, до Вовчика.
Камеру витри.
Дуже багато пройшов, чесно кажучи, замахався. І в прямому сенсі, да, бо махав дофіга.
В прямому сенсі. <laughs>
І по глибині ходив, треба високо руки тримати. А тут, виявляється, Вовчика трошки покльовує.
Там я тут розумію.
На джиг. Поки що в мене 2-2 Вовчик. Дві риби на тейлспінер, дві на джиг. Але на джиг дві клюваки, три. На тейлспінер 4. Ну, якщо статистично. Ще подивимось, ще все у нас попереду, друзі. Ну, прибери.
Оце була подача. Це щось було космічне. От вам і джиг, друзі. GoPro, знімай відео. Та що ж таке? Знову така подача жадна. Це щось судаки підбивають, схоже, не ротом, а підбивають приманку. І тому не засікаються. Щось додавати тут на монтаж, якісь трійники, я б не робив цього. Хоча це в певній мірі може дати результат. Бо он джига вся покусана, просто труба. Блін, і гачок гострий, і все в мене добре. Що ж таке? Ну, поки що поджигую. Поки що тейлспінер хай полежить в коробці, в кишені. Раз така штука почалась. Оце подача! О, так це і риба. Це і риба, друзі. Супер покльовка. Так. Ідемо до неї. От вам і джиг. Все ж таки, поки що виходить так, що джиг є джиг. І це або Самєвич, або судакер. Не підіймається. Ой-ой-ой-ой-ой. Нарешті, друже. Де ти є? Він сидить гарно. Слухай. Так це ж діло, йоханий бабай.
Зараз підніму.
Це двуха. І всадила вона так якісно, що просто аж пломби в мене загуділи. <laughs> Отакий, друзі, судачело повадився на останню <laughs> рибку в кольорі Electric Chicken. Ну така двушка впевнена, гарний судачело, і я давно не відчував таких клювань. Середина дня, судак дуже активний, не в кількості, але дуже приємного розміру. Просто супер. Підсів.
А, ти хочеш його зарепати?
Чик. Ну, чого ж ні. Офігенний судачок, офігенна клювака, друзі. І варто сказати, що я не впевнений, що поки що час ловити на тейлспінери. Ще поки є нормальний рівень води, є нормальна течія. Отакі пацани прижимаються під берегові бровки і клюють у нас. Тому ловіть, клюнуть і у вас. Яке ж це приємне відчуття відпускати рибу. Просто кайф. Спробуйте хоч раз зробити, відпустити нормальну рибу і це відчути. Я вам дуже раджу. А ми продовжуємо ловити далі на останню зелену рибку. Сьогодні просто фантастичні результати видає. Вже вона така пожована, позямкана, але ще походить, тому що це Земан.
Обривай, поїхали додому.
Ні, <laughs> ні, я її на офсет зараз пересажу. От він мій комплект. Це Zanna 9,45 довжиною 2,36, 4000 Certate, двушка шнур 4 жили J-Braid. Ну і в принципі все. Ну що ж, друзі, вважаю експеримент вдалим і статистичним, і маю зробити резюме. Тобто фідбек, правильніше сказати. Працює і тейлспінер, і джиг. Вовчик он тільки поставив тейлспінер, одразу зловив три окунці, щучка на півдороги відчепилась. Єдине, що в порівнянні по розміру риби, щучки поки що клюють дрібні, я не знаю, або їх зараз тут немає, або немає виходу цієї щуки такої, щоб вона хоча б там кіло два була. Да? А от судаки клюють все ж таки на класичний джиг.
Да що ж таке?
Поки що судачки клюють трошки більше.
за розміром. Але плюс-мінус активність риби однакова, і я вже чекаю того моменту, коли буде ще більше трави, ще більше хижака позалазить в цю траву, і можна буде біля трави ловити на всілякі кренки, воблери, бляшки, тейлспінери.
На неджи.
На неджиг, да, ми вирішили в порівнянні назвати це ловля на джиг і неджиг. Снасть, ви бачили, я дуже задоволений. Ясно, що вона трошки заміцна, але коли застряє тейлспінер в очереті, ти з легкістю за рахунок міцності бланка, товщини шнура все це видираєш, і приманка в тебе залишається в тебе. На цьому, друзі, в мене все. З вами, як завжди, був Дмитро Галаш. Вовчик доловлює. До нових зустрічей на Ютубі та на воді.